Скажи мені, от ти, коли ми стояли біля муралу, сказав, що для мене це вже дуже застаріле, хоча пройшло лише 11 років.
Так. Так.
От що ти мав на увазі? І, наприклад, ця робота, я так розумію, 25-го року, от в чим вона для тебе там принципово відрізняється від муралу?
Ну, якщо говорити про стиль, то в принципі в рамках стилю не сильно відрізняються, якщо не брати до уваги, що пройшов якийсь час, відбувся якась еволюція, але є нюанси.
Угу.
То public art, а public art – це ти мусиш перед тим, як почати, вже подати готову концепцію, пояснити все, отримати дозволи і тільки тоді починати реалізацію. От, а тут в студії, я це називаю, я дозволяю собі таку розкіш, таку чисту творчість. Я ніщо не придумаю спеціально. От просто входжу в потоковий стан, і от що виходить, те виходить.
Але всі твої роботи, ну, вони безумовно, беззаперечно об'єднані стилістично і ідеологічно.
Я ж сказав, в рамках стилю все.
Да. Як ти можеш назвати чи описати свій стиль?
Ну, сучасний сюрреалізм, символізм. Ні, символізм — це скоріше про мурали, бо там без цього неможливо. От, а в творчому напрямку якісь символи є, але я їх не пояснюю.
Угу.
Ну, навіть собі.